Shout out всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогоднішній випуск присвячується. І сьогодні я вам розповім про Philthy Rich, найнедооціненіший трепер нашого часу. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
You can keep the love, cause I know it's hate. Don't ever mention my name with anybody snitching. Hundred thousand all blues on me, might blow it all in a day. It's filth. These niggas never feel my pain. Niggas turn snake, I can feel the hate. I was in a rape. I will leave.
Philthy Rich родом із східного Оукленда, Каліфорнія, а саме з району Семінарі. Він пройшов шлях від локального репера до співпраці з такими відомими виконавцями, як Джим Джонс, Пол Волл, E forty, Freeway, Gucci Mane, Young Dolph, Rick Ross, Lil Durk, Chief Keef, Too Short, G-Eazy, Kid Ink, The Jacka, T I, two Chainz, Y F N Lucci, Birdman, Juvenile, Twista, Slim Thug, Lil Flip, Benny the Butcher, Juelz Santana, Fabolous, Fetty Wap, Shoreline Mafia, Roddy Ricch, Blueface, Currency, Kevin Gates, Migos, Lil Uzi Vert, Blac Youngsta, Waka Flocka Flame, Young Greatness, E S G, Tee Grizzley, forty-two Dugg, Sada Baby, Jack Boy, Starlito та багато інших. Як ви бачите, його послужний список просто вражає. Philthy Rich – недооцінений self-made. У Philthy Rich є всі шанси стати новим Дрейко The Ruler, Ніпсі Хаслом чи Янг Долфом. Справа в тому, що у треп-грі і реп-грі він не перший рік. Філіп Ентоні Біслі, народжений тридцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, відомий як Philthy Rich. Репер, гангстер, self-made, бізнесмен, злочинець та лідер з Окленду, Каліфорнія. Також він турботливий батько та люблячий син. Крім того, він справжній трепоголік, адже на його рахунку десятки мікстейпів. Philthy Rich – це не просто реп, а синонім слова хасл, сама суть цього слова. Людина, яка починала з руху хайфі, популярний субжанр хіп-хопу з Оукленду, разом з такими легендами, як Міста Феб, Джей Сталін, Шейді Нейт, Біда Віда та іншими. З ним записували треки такі монстри поетичного жанру, як Fabolous, French Montana, Gunplay, Trae tha Truth. Свою кар'єру він почав ще у дві тисячі сьомому році. За цей час він вже встиг записати дуже багато матеріалу. Philthy Rich я міг би порівняти з детройтським гравцем Payroll Giovanni. До речі, у них навіть є спільні треки. Людина, яка сама створила для себе можливості, не чекаючи на подачки від цього світу. Пройшовши довгий шлях від вуличного драгдилера до репера-мільйонера, йому є що сказати цьому світові. Так, він не ідеальний, він теж робив помилки, адже всі ми люди. Його музика дає надію, мотивацію рухатись далі і мотивувати кожного з нас вибратись з худу. До репу він був популярний в себе на районі та в школі. На районі він був популярний, тому що продавав траву і його знали всі. В той же час він завжди знав, що він бізнесмен і створений для більшого, ніж пушити weed на блоку.
Обшуки, поліція, вбивства, стрес, поїздки за ґрати його це дістало, тому він вирішив читати реп і прагнути змін в своєму житті. Музичну індустрію він розцінював як dope бізнес і завжди хотів продавати мільйони копій своїх альбомів. У Philthy Rich є своє модельне агентство, лінія одягу, бізнес продажу канабісу, та він дає молодим талантам з Оукленду можливість стати реперами та чогось досягти в цьому житті. Якщо говорити про його студійні альбоми, то в нього більше ніж двадцять два студійних альбоми. Philthy Rich – це легенда Bay Area і крапка. Уроженець Оукленда, маючи понад десять років у реп-грі та понад сто мікстейпів, Filthy продовжує випускати бенгери для своїх шанувальників. Не дивлячись на його нинішній спосіб життя, його дії в інтернеті та поза ним підсвідомо спонукають слухачів прийняти та отримати своє, незалежно від обставин. Нещодавно він випустив свій новий альбом під назвою Motion Family та деякі сингли. Йому респектує його рідне місто, про яке, як правило, в репі говорять мало. І якщо я вас запитаю про Оукленд, то буде добре, якщо хтось назве і Фоті та Луніс. Адже Оукленд не сильно представлений в реп-чартах, проте репери із Оукленду викладаються на всі сто і їх час скоро прийде. Можливо, у Атланти скоро з'явиться серйозний конкурент. Він починав з того, що їздив виступати безкоштовно з іншими відомими виконавцями. Коли він отримав перший дистриб'юторський контракт, він отримав п'ятдесят доларів в місяць, щоб оплатити проїзд на метро, потім п'ятсот доларів, потім п'ять тисяч, і згодом він створив власну реп-імперію. Свій перший альбом він хотів дропнути ще у дві тисячі шостому році, але через в'язницю це трапилось аж у дві тисячі дев'ятому. Деякий час поліція Оукленду забороняла йому виступати в місті через його кримінальне минуле, а на вулицях його називали Sam City God. Багато з тих, хто жив на його районі, отримали п'ятнадцять і сорок п'ять років ув'язнення. Колись він мріяв посидіти у в'язниці дев'яносто днів, бо там би відчував себе у безпеці через вуличні проблеми. В дві тисячі десятому, коли він отримав перший хайп, він вирішив займатися музикою та не звертати з цього шляху. Якщо ви хочете знати, як сиплять lean та що роблять з бейкінг-содою на треп-кухнях Оукленду, щоб заробити сині купюри на Big Face Rollie, тоді музика Philthy Rich – це те, що вам дійсно потрібно. На сьогоднішній день він дропає нову музику та робить все можливе, щоб його бренд був ще більш відомий. Напишіть, будь ласка, ваші улюблені треки від Philthy Rich в коментарях. З вами був Swaggy K, міністр Флексу. Ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!